Вівторок, 14 березня. В ефірі новини на 11-му. В студії працює Олена Петроченкова. Вітаю. Після нічного затишшя на ранок гучні вибухи окупанти обстрілюють Нікополь. Хто, як не вони, Дніпро долучився до всеукраїнського вшанування добровольців і мистецтво як зброя. Виставка дніпровської художниці у США. Про все це і не тільки просто зараз. Гучні вибухи у середмісті. Починаємо з обстрілу Нікополя. Після тихої ночі зранку окупанти вкотре гатили по місту. Вчора ж по громадах району випустили понад 3 десятки снарядів та один безпілотник. Обійшлося без жертв. Як ситуація в районі на цю мить, вже готова розказати наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Просто зараз на Нікопольщині висока ймовірність артобстрілу. З самого ранку ворог гатить по району з важкої артилерії. І я прошу подивитися відео, що зараз чують та бачать мешканці району. Росіяни не лишали в спокої Нікопольський район і вчора. За день окупанти випустили три десятки снарядів з важкої артилерії та запустили один ворожий безпілотник. Гатили по Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. І внаслідок обстрілів пошкоджене транспортне підприємство. Та, на щастя, минулося без жертв. Далі прямо.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, але ми продовжуємо ліквідовувати наслідки.
Ніч на Дніпропетровщині пройшла спокійно, попри сигнали тривоги, обстрілів не було. І в нашій області почали готуватися до посівної. Перший та найважливіший крок – розмінування полів. Сапери працюють в Криворізькому районі та знешкоджують десятки вибухонебезпечних предметів. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області. А ми продовжуємо. Сьогодні шануємо мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. 14 березня в Україні відзначають День добровольця. 9 років тому з Майдану Незалежності на тренувальну базу вирушили перші 500 бійців-добровольців. У боях 14-15 років схід України захищали майже 40 батальйонів. Загальнонаціональний добровольчий рух став відповіддю на початок повномасштабного вторгнення РФ. Сотні тисяч українців стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та тероборони.
В силах територіальної оборони дуже багато, майже 80% особового складу, який є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. І я дуже ними пишаюся. Вони знищують на високому рівні противника.
Одна людина загинула і щонайменше троє поранені. Зранку росіяни вдарили ракетою по центру Краматорська. Влучили прямо по житлових будинках. Унаслідок атаки пошкоджені 6 багатоповерхівок. На місці зараз працюють правоохоронці та рятувальники. Засудити не можна, помилувати. Російського льотчика Максима Кріштопу, який торік бомбардував Харків, звільнили від покарання. Таке клопотання висунув Офіс генпрокурора. Воєнного злочинця мали ув'язнити на 12 років, але тепер відпустять в обмін на українських захисників, які нині в російському полоні. Нагадаємо, торік у березні Максим Кріштопа брав участь в атаці на Харків, скинув з літака 8 авіабомб по житлових кварталах. Ворожий літак збила наша протиповітряна оборона, пілот катапультувався та був затриманий.
Понимали, что есть светомаскировка и внизу могли быть мирные люди?
Я работаю по координатам, которые мне выдают в виде приказа.
І повертаємося до терору, який росіяни щодня влаштовують Нікопольщині. Постійні загрози артобстрілу та гул сирен. Вже понад півроку люди тут буквально живуть у зоні бойових дій. Окупанти цинічно гатять просто по житлових кварталах. Ворожими снарядами знищені та пошкоджені понад 1000 багатоквартирних та майже 2000 приватних будинків. Репортаж нашого Марка Ручки.
Вітрини забиті дошками, щойно відновлені вікна заклеєні плівкою. Нещодавно обстріляний росіянами мікрорайон у Нікополі оговтується від терору.
Тут і за будинки прилітає, і все вікна випадають з осені. Отут був прильот, і зупинку понівечило, і супермаркет. Ну, чекаємо, коли все це закінчиться.
За словами місцевих, цей житломасив ворог раніше обстрілював не так інтенсивно, як інші. Проте останнім часом смертоносні снаряди росіян буквально щодня летять по житлових кварталах та цивільних об'єктах. А в цей житловий будинок росіяни поцілили зі ствольної артилерії. Зокрема, снаряд впав прямо у дах п'ятиповерхівки. Відбитий цілий шматок стіни та пошкоджені квартири навколо. Найбільше пошкоджень в оселі на останньому поверсі. Пан Іван на момент прильоту якраз був у кімнаті, дах якої пробив російський снаряд. Чоловік показує масштаб руйнувань. Каже, вибух був надпотужним, тож вижив буквально дивом.
Тут спал. В общем, приезжали полицейские. Потом, ну, все приезжали, сказали, вы родились просто в бронежилете, и все. Все, ребята, если не верите, вот все.
Это вот такое то с ушей вытягивал там, и это летело все.
Сусіди ж розповідають, противник підступно атакував мікрорайон вночі, поки усі люди спали і не мали можливості пройти в укриття.
З цієї сторони полетіли багато вікон. Вспышка і такий громкий звук, що у нас вода теж где-то там, мабуть, потекла, перебила осколками. Обошлось без жертв.
Олена разом із донькою Кароліною вимушені переселенки з Луганщини. В окупації пробули декілька місяців. Нікополь став для них другою домівкою. Навіть попри численні обстріли, виїжджати звідси у родини немає сил.
А я залишаюся, що робити. У мене мій дім в окупації, ось, і коли туди повернемося, не знаємо. Отак от. Так що, поки тут.
Жителі ж попри все намагаються жити звичним життям. Наслідки атак ліквідовують швидко разом з комунальниками. Тримають порядок навіть в таких умовах. Роман, приміром, обрізає сухе гілля біля під'їзду, аби все було затишно, як раніше.
Ну, для душі, а що робити? Треба якось займатися справами. Хай живе природа, хай живе мир.
А так після російських снарядів виглядає місцевий автопарк. Сюди ворог гатив з градів. Працівник майданчика з техогляду каже, пощастило, бо обстріл прийшовся на неділю, коли тут не було людей.
Ну, було громко, дуже громко. Здання пострадало, оборудовання там пострадало. У хлопців рядом тут вікна повибивало. Ну, люди, слава Богу, вроді би як ні.
З початку збройної агресії РФ на Нікопольщині загинули вже майже 4 десятки цивільних, 170 людей поранені. Зруйновано близько тисячі багатоквартирних та майже 2 тисячі приватних будинків. Але навіть попри цей терор в районі залишається жити половина мешканців. Вони вперто відновлюють житло після обстрілів, працюють та вірять у якнайшвидшу перемогу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І мистецтво як зброя. Дніпровська художниця Єлизавета Борсук створила виставку картин під назвою «Титани незламності». Це про тих, хто на своєму фронті виборює перемогу України. Деякі з робіт дівчини тепер покажуть на експозиції у Сполучених Штатах Америки. Детальніше в сюжеті Айміни Арнаут.
Українські військові, рятувальники, волонтери. Наші титани незламності. Виставка із такою назвою нині працює у Дніпрі. Тут загалом близько 20 робіт. Мені, наприклад, припала до душі ось ця картина. На ній пташка, парамедикиня з Азовсталі, яка пережила бомбардування та російський полон. Ще одна відома людина на полотні художниці – блогер Ігор Лаченков, більш відомий як Лачен.
Це дуже титанічна людина на своєму інформаційному фронті, та також це волонтер, який Відкриває та закриває великі збори.
Далі бачимо картину, присвячену нашим героям без зброї. Тут замість облич у рятувальників фото із наслідками російських атак.
ДСНС України – це люди, які перші виїжджають на всі виклики та бачать трагедії, вибухи та всі наслідки руйнувань.
Авторка цих робіт Єлизавета Борсук, дівчина професійна художниця, малювала картини ще до повномасштабної, а під час війни поставила собі особливу мету.
Документувати події та обличчя, які чинять спротив російській агресії. Тобто кожна людина на своєму фронті.
Зараз картини на виставці за адресою Троїцька площа 5А, на другому поверсі у галереї. Там роботи художниці можна не лише подивитися, але й придбати.
Там є номери телефонів, і люди можуть зі мною особисто зв'язатись. Частина коштів я передам її фонду «Повернись живим».
Кілька картин, розповідає Єлизавета, у неї вже купила американська волонтерка зі штату Мічиган.
Вона зацікавилась моїм мистецтвом, придбала декілька робіт. Вони вже в США та будуть представлені виставці в Детройті, яка буде присвячена Україні.
Та Єлизавета додає, вже працює над новими картинами. Їх дніпрянка теж присвятила війні в Україні, а точніше людям, які допомагають нам у цій війні. Айміна Арнаут, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Прощаюся з вами до наступних випусків. Бережіть себе, побачимось.